У нас в минулому році ми почали свою роботу в кінці березня. Якраз була в п'ятницю, ми відзначали річницю нашої роботи. Основним завданням центрів допомоги врятованим, взагалі ідея створювати такі центри з'явилась 2 роки тому після звільнення території Київщини, Буча, Бородянка, всі ці населені пункти, де було дуже багато злочинів російських військових. Після того, як звільнили Київщину, стало зрозуміло, що таке насильство і, зокрема, сексуальне насильство під час конфлікту російські військові використовують як один із аргументів важливих тиску на залякування на Україну, на українців. Такий один із таких важливих викликів цієї війни і стало створення центрів допомоги врятованим. В більшості вони були створені в тих областях, які ближче до лінії фронту, там, де були звільнені Харків, Херсон, в Дніпрі, в Запоріжжі, але також були створені і в Полтаві, Кропивницькому, Одесі, оскільки в цих регіонах дуже багато було людей, які виїхали від війни, внутрішньо переміщених осіб. Тут велику роботу провела і обласна адміністрація, і міська рада Кропивницького із фондом народонаселення для того, щоб такий сервіс у нас з'явився і почав роботу. Ну, як я вже сказав, один із пріоритетних напрямків – це СНПК, сексуальне насильство в період конфлікту. Це робота з постраждалими, це превенція, це роз'яснення, також робота із гендерно зумовленим насильством. За рік роботи у нас було 1514 клієнтів, більше 3000 послуг надано їм. 67% з них – це внутрішньо переміщені особи, 82% – це жінки. В більшості жінки звертаються. Щодо напрямків послуг, у нас є соціальні послуги, юридичні, психологічні, дитячий психолог і дорослий психолог. Психологічних дітям надано 28% послуг, дорослим 20%, соціальних 30% і юридичних 16% випадків. Випадки щодо Насильства різного роду 5% те, що у нас зафіксовано, ті випадки, які ведуть наші спеціалісти. І з усіх послуг 14% ми також працюємо онлайн. В багатьох громадах, там, де немає можливості отримати психологічні послуги, можуть звертатися до нас в телефонному режимі чи онлайн-відео. Кілька клієнтів, які зараз ведуться, це військовослужбовці, з якими працюють наші спеціалісти, також з лінії фронту онлайн працюють.